Ж е, займаєшся навігацією TOPCON.
Так.
Е, Як це працює TOPCON?
Немає тимчасових ніяких розблокувань. Політика така була завжди, і вона продовжується. Да? Чим мені подобається TOPCON своєю філософією, да, японською такою, вони як дорога самурая, вони знають, куди вони йдуть. І я пам'ятаю, там перші роки, коли ми почали продавати TOPCON, то це років п'ятнадцять тому назад, так? Ми вперлися в те, що ми самі дорогі по ринку і ми не можемо продавати, там, порівнюючи з нашими найближчими конкурентами, ми дорогі. Ну і ми ж кажемо, що нам робити в цій ситуації? Нам кажуть, не переживайте, почекайте рік, ви через рік поймете. І проходить рік, і ми розуміємо, що ті, хто там гнався за, за чимось дешевим, почали повертатися до нас і спілкуватися до нас, тому що потрібно якісний продукт, потрібно продукт, який закриває саме перше їхні потреби.